Хочу показати свою силяночку новеньку, яку я зробила. Вона буде дороблюватись, але мені хочеться показати, яка вона класна і без того, щоб її дороблювати. Зараз я примірюю її на собі і можете поглянути, бо я не знаю, я ж сама кайфую від неї. Можна, звичайно, зробити в різних кольорах. А ще чомусь мені стало прикольно ось так от е- дивитись, як вони виглядають. Дивіться, і так гарно. І зараз я переставлю його ось так. І ось так гарно. Да? М? Клас. Мені прям подобається. Дуже гармонійно виглядає. Вже хочу його кудись вигуляти. Ну, так це ж ще не кінець. Він же буде ще дороблювати. Ну що, я доробила. І <laughs> я не знаю, чому, чому я роблю такі гарні речі. І ось така вона вийшла. Вау! Просто, просто красота. Просто. Просто дивимося. Ось такі китички. Ось так все вийшло. Реально. Просто, просто. Так. Напишіть, який варіант вам сподобався більше? Той, який без китичок, без такого низу, або ось цей з ось таким низом. Треба перестати милуватись і почати його фотографувати.